Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду, я тільки Господом втішаюся, коли нема до кого йти, я мов на острові лишаюся, де без зупину йдуть дощі. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся. Коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому. І тільки Господом втішаюся, коли доводиться йти, і рідне пилом покривається, замкнувши двері назавжди. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Як мрія в'яне золота, і пелюстки землі торкаються, не сповнить душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся, коли я Господом втішаюся.
Вітаю вас, християни, в сьогоднішній вечір. Такий доволі холодний вечір, така погода не дуже приємна, але, можливо, Бог саме такими речами в нашому житті вчить нас бути вдячними, бо часом ми звикаємо до всього доброго, що є навколо нас, і не помічаємо вже нічого, і цінимо, як завжди кажемо, тільки коли втрачаємо. Ось тому Бог нам дає для контрасту, можливо, і не зовсім погожі дні, щоб ми були вдячними, коли буде гарна погода. Маю бажання сьогодні поділитися з вами декількома думками, роздумами над Божим Словом. Мабуть, під впливом такої несприятливої погоди і різних життєвих обставин помітив за собою, що останнім часом дуже часто буваю злий, сержуся на людей, багато що мене дратує, багато чим незадоволений. І помітив це сам за собою, і стало трошки смішно. Ось, не завжди можна впоратися зі своїми почуттями, це трохи буває складно, я думаю, кожен це розуміє, переживає це по-різному. Ось, в таких ситуаціях дуже легко бачиш всі недоліки в інших людях, і всі вони загострюються, всі вони тобі стають крепко контрастними. І дуже добре ти все знаєш, як все можна поправити в таких ситуаціях життєвих, тільки не в себе в житті, а в когось. Бо добре все зразу помітно і зрозуміло, як треба робити комусь, але на себе ти не завжди звертаєш увагу, бо ніби здається, що в тебе все добре. <clears throat> І тут таке наше лицемірство проявляється. І от чомусь завжди люди, які не мають відношення до справи, саме краще знають, як її поправити, як її змінити, знають, як закінчити війну, знають, як вирішити ці проблеми в житті чиємусь. Ось, от в деяких ситуаціях за собою таке почав помічати, і до очей моїх попало гарне місце в Слові Божому.
яке нагадало те, чому вчить Біблія, бо часом воно забувається десь і не звертаєш на це увагу, живеш своє життя. Але Біблія – це дзеркало, яке нас виправляє, яке показує нам, нас, і ми себе можемо побачити і розуміти, що Бог хоче сказати. Ось тому прочитаємо послання до Римлян, другий розділ, <clears throat> декілька віршів з 1 до 10 вибірково. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш те саме, що ти втечеш від Божого суду? Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння, та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі, і нетління, і вічне життя, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів. Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле. Юдея ж перша та Гелена. Таке доволі серйозне місце, і таке воно з докором, але важливо було для розуміння. Я думаю, що нам кожному є в своєму житті момент, коли варто задуматися над тим, коли нас дратують всі навколо і дратують всі обставини, що, можливо, з нашим серцем не все в порядку, бо ми помічаємо в інших те, що мали помітити в себе, тому що якось своя колода в оці не вадить, а чиясь заскалка крепко починає муляти. І Бог нам прощає, Бог нам терпить, і чим більше Бог терпить і прощає, тим більше ми думаємо, що Він це все не помічає і не бачить. Але як в цьому місці ми читали, то нерозумна та людина, яка думає, що суд Божий пройде повз, і він це не помітить, і це залишиться непокараним. Тому не хотілося б бути в числі тих людей, про яких говориться в негативному світлі, а хочеться бути справді тими, які несуть мир і добро для інших, які бачать добре і які самі є прикладом доброти. Тому хай нас Бог благословить, тому що нам, християнам, першим прийде покарання за наші недобрі справи, як комусь іншому, то що тут так і написано, Юдея перша та Гелена. Тому хай нас Бог благословить на добрі справи і на добрі діла, які Він наперед для нас приготував, щоб ми в них перебували. Амінь.